У горах знайшли двох туристок з Ковеля. На Волині через гриби загинула ненароджена дитина. Напав на водія, душив і вимагав гроші. Як волинянин незнайомця підвозив. На війні загинув волинянин Петро Бідун. Захиснику з села Жабче Городищенської громади було тридцять чотири роки. Служив на посаді стрільця в штурмовому батальйоні. Загинув п'ятнадцятого жовтня, виконуючи бойове завдання біля села Нижній Клин Курської області Р Ф. Похорон героя двадцять другого жовтня. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Ківерцівська громада попрощалася із воїном-захисником Анатолієм Сардачуком, який десять місяців вважався зниклим безвісти. сорокарічний військовослужбовець із села Конопелька працював у Ківерцівському держлісгоспі. До лав Зе Ес У пішов чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Загинув солдат, як з'ясувала Д Н К-експертиза, дев'ятого січня двадцять четвертого року на полі бою поблизу Новомихайлівки Покровського району Донецької області. Скорботний кортеж ківерчани зустріли біля Дубка. Далі траурна процесія прослідувала вулицями міста до рідного дому у селі Дідовичі. Односельчани усім селом зустрічали героя, дорогу встеливши квітами та вклякнувши на колінах. Попрощалися із захисником біля рідного дому рідні, друзі, побратими. Відспівали покійного у храмі святих апостолів Петра і Павла у Сокиричах. Місцем вічного спочинку Анатолія Сардачука стала Алея Слави на цвинтарі міста Ківерці. Без батька залишилися неповнолітня донька та син військовослужбовець. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Луцьк попрощався із захисником Дмитром Ємельяновим. На війні він мав посаду радіотелефоніста в стрілецькому взводі. Загинув лучанин шістнадцятого жовтня, виконуючи бойове завдання в районі Тимофіївки Донецької області. Захиснику було сорок шість років. На похорон у собор всіх святих землі Волинської прийшли рідні, друзі, знайомі загиблого і просто небайдужі лучани. Поховали героя на міському кладовищі у селі Гараща. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Напав на водія, душив і вимагав гроші. У Ковельському районі сорокадвохрічний ковельчанин підвозив автомобілем двадцятидвохрічного чоловіка. У якийсь момент пасажир напав на водія, почав його душити, вкусив за палець, погрожував фізичною розправою, вимагаючи гроші. А тоді вибіг з авто і втік.
Потерпілий же негайно сповістив поліцію про інцидент. Кілька нарядів оперативно зреагувало та почали відпрацьовувати територію в пошуках фігуранта. Незважаючи на нічну пору доби, вже менш ніж за годину його вдалося знайти за декілька кілометрів від місця події у траві. Порушника одразу ж затримали у процесуальному порядку. Слідчі вже оголосили йому підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України.
Розбій вчинений в умовах воєнного стану. Санкція статті, зокрема, передбачає від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
На Волині вагітна жінка отруїлася грибами, її дитина загинула. Зі слів двадцятишестирічної волинянки, її чоловік разом із кумом назбирали маслюків та польських грибів. Через кілька годин після їжі вона відчула нудоту, однак не дала цьому значення, адже з чоловіком усе було гаразд. На третій день стан погіршився, і тоді вона викликала швидку. У тяжкому стані вагітну доправили у перинатальний центр. На жаль, дитина на той час уже внутрішньоутробно загинула. У самої жінки була тахікардія, задишка, інтоксикація і зневоднення. Її одразу госпіталізували в реанімацію. Після інтенсивного лікування стан нормалізувався, провели розродження. Лікарі наголошують, вагітним жінкам їсти гриби протипоказано. На Волині затримали молодика, який планував незаконно потрапити до Польщі. Прикордонники з'ясували, що правопорушником є двадцятирічний мешканець Черкаської області. Він мав намір потрапити в Польщу і зробити це планував у незаконний спосіб, в обхід пункту пропуску. На молодика склали адмінматеріал, його долю вирішуватиме суд. Влада області поговорила з підприємцями про бронювання працівників та комунікацію з Т Ц К та С П. Представники бізнесу підготували владцям понад півсотні питань. Багато з них стосувалися визначення підприємств критичними для області. Треба сказати, що до середини листопада обласні адміністрації не можуть давати підприємству статус критичне. Таке рішення Кабміну. Крім того, під час онлайн-зустрічі представники бізнесу питали у влади про бронювання фахівців та виїзд працівників фірм за кордон задля навчання. На деякі питання посадовці дали відповідь одразу, інші вирішили вивчити. Нагадаємо, що такі зустрічі при Волинській О В А вирішили організовувати регулярно в онлайн та офлайн форматах. Під час нарад кожному підприємцю дають можливість донести свої пропозиції щодо покращення економічного клімату в регіоні та озвучити питання, які негативно впливають на розвиток підприємництва. Смертельна пожежа сталася цими вихідними на Волині. Посеред ночі загорівся житловий будинок в селі Кобулдова Володимирського району. Загасити його рятувальники змогли аж за дві години. На згарищі вони знайшли тіло шістдесятидвохрічного чоловіка. Причину пожежі поки не називають. У горах заблукали двоє волинянок. Дівчата шістнадцяти і сімнадцяти років втратили орієнтування в районі гори Данциш. Координати їх місцезнаходження встановили місцеві рятувальники. Вони знайшли заблукалих мешканок Ковеля та супроводили до бази, де дівчата залишились на ночівлю.
Волинські митники забрали у чоловіка сім тисяч триста євро. Настільки більше готівки, ніж дозволено законодавством, він намагався вивезти за кордон через Устилуг. При цьому водій лендровера обрав зелений коридор пункту пропуску. Йому виписали штраф. Митники нагадують, що дозволений для переміщення без письмового декларування ліміт готівки валюти складає еквівалент десять тисяч євро на особу. Майже дев'яносто дві тисячі гривень штрафу має сплатити лучанин за свій незаконний бізнес. Він збував контрафактні сигарети та легалізував отримані кошти незаконним шляхом. Під час обшуків у нього знайшли алкогольні та тютюнові вироби, які мали маркування відомих брендів. Загальна сума вилученого майже один мільйон гривень. Лучанина покарали штрафом у сумі дев'яносто одна тисяча вісімсот гривень та позбавили його права займатися підприємницькою діяльністю, пов'язаною з реалізацією підакцизних товарів строком на два роки. Зауважимо, що раніше підозрюваний вже притягувався до відповідальності за вчинення аналогічного правопорушення. Нарубали дерев на сто тринадцять тисяч. На урочищах, що на території Забродівської громади, незаконно зрубали понад тридцять дерев. Про підозрілу рубку сповістили фахівцям екоінспекції Волині. Ті виїхали на місце і знайшли тридцять три пні сосни, берези та осики. Жодних дозволів на знищення цих дерев Забродівська сільська рада не видавала, а акти обстеження зелених насаджень не складалися. Чорних лісорубів нині шукає поліція. На Волині зібрали кукурудзу, гречку та висівають озимину. В області тривають осінньо-польові роботи. Волинські агровиробники вже намолотили більше мільйона тонн зернових та зернобобових культур. З них зібрали понад дві з половиною тисячі тонн гречки та сто дев'яносто шість тисяч тонн кукурудзи. Повністю зібрали урожай соняшника, продовжують копання цукрових буряків. Крім того, аграрії завершують сівбу озимих сільськогосподарських культур під урожай двадцять п'ятого року. Вже повністю засіяні площі під озимий ріпак на понад дванадцять тисяч гектарів більше, ніж минулого року. Також завершили посів озимого ячменю на площі сім з половиною тисяч гектарів. Тривають роботи з посіву озимих жита і пшениці. Дев'ята ранку в харчоблоці ліцею номер п'ятнадцять кипить робота. Кухарі мають приготувати вчителям та дітям чимало смачного. Традиційно перше, друге, випічка та гарячий напій на додачу.
Вареники ліниво, овочевий супчик, пиріг з, з повидлом і чай.
Зоя Петрівна – найдосвідченіша працівниця комбінату шкільного та студентського харчування. Біля плити понад сорок років. Каже, завжди працюється приємніше там, де хороші умови праці. Відремонтована їдальня ліцею на Привокзальній – одне з таких місць.
Комфортно, бо е, нема тої жари, Воно в мене вже в пам'яті навіть стерлося, те, що було, я вам говорила. Плитка, кондиціонера маємо, витяжку маємо. Абсолютно цього в нас не було.
У їдальні капітально відремонтували м'ясо-рибний цех, лінію роздачі, посудомийний стіл, кухню та видачу. А це десятки квадратних метрів корисної площі. Оновлення зазнав і зал відвідувачів. Замінили світильники, меблі, перефарбували стелю та стіни. Тепер харчуватися тут одне задоволення.
Діти отримали сучасний інтер'єр, отримали приміщення, в якому не просто добре подають їжу, але ще приємно споживати таку їжу. Тому ми дякуємо тим людям, які подбали про дітей. В наш час це не просто було. І те, що зробили, це просто диво.
У нових умовах колектив із трьох кухарів працює майже рік. Дякуючи оновленню, значно зріс асортимент та кількість їхніх страв.
Сковородка як була, що шістдесят, я тридцять котлет жарила, а що я зараз дев'яносто сто, то є різниця ж. І це можна стояти до отих чотириста котлет жарити до дванадцяти годин, а що я за півтори години пережарила.
Відремонтованим харчоблоком задоволена і влада Луцька. Там кажуть, так виглядає на практиці процес оновлення та модернізації навчальних закладів громади.
Суттєвий повний капітальний ремонт був зроблений в приміщенні безпосередньо харчоблоку. І нові плити, і нові мийки, і, що також важлива, вентиляція. А нове кухонне обладнання – це ще енергоощадність, тому що старе обладнання, воно дуже багато бере електроенергії. Нове, звичайно, ще більш енергоощадне.
Усі роботи проведені за кошти міського бюджету. До слова, у п'ятнадцятому ліцеї змін зазнала не лише їдальня. Тут суттєво оновили фоє на першому поверсі. Закупили меблі, які з'являться з дня на день. Ці вимушені ремонти в навчальних закладах Луцької громади тривають не перший рік. Аби персоналу та дітворі було комфортно, ремонтуються дахи, системи опалення, харчоблоки тощо.